Улас Самчук на двірці. У бібліотеці зустрів свого приятеля. А, як живемо? Він високий, стрункий, рудоватий. Кучері закрутились над чолом, ніби він щойно з образу Мікеланджело знятий. Тиснемо руки пітні, горячі, міняємось усмішками. Моркочемо один до одної розгонно по звичці, широкими кроками ступаємо по розпечених хідниках вулиці. Рух величезний, авта бушують, ніби дельфіни перед бурею. Розмовляємо, захлинуючись словами, боячись, що не вспіємо виговоритися. Спішимо на двірець, рвемось. Нас перепиняють вулиці та поліцаї, що керують рухом. Часу брак, а висловитися хочеться. І весело, і радісно, і хочеться з себе щось велике та добре виплюснути. Проходимось по галасливій велетенській галі двірця, юрба облич, гори валіз, голосномовник на цілу галю потяги, що від'їжджають, вигукує. Ми руки стискаємо собі востаннє, і він ще з тою усмішкою, якою усміхався спочатку. Ну, бувай, приїжджай, у нас і гори, і ліс, і сонця багато. Добре? Ах, добре, добре. Як мило їхати туди, де багато сонця, гір, де повно природи. Лусну, а приїду. Провівши очима його вузьку, довгу спину, що потонула разом з купою інших у довгому проході на перон, повернувся, переступив вулицю і сховзнув у невеличкий скверик. Розкіш! Доріжки погнулись тверді, чисті, палісадничок з моріжком стриженим, зеленим і таким ніжним, ніби хто ту широку хусту свіжого ярко-зеленого шовку розстелив. А мережки, які на ній, хто так вимережував її, яка дорога, люба рука, хто хотів, щоб гарно було для мене, для вас, для тієї он купи людей, що густим вінчиком обсіла лавчинки навколо розмереженої квітами хусти.
Нема де уткнути себе, а присісти так хочеться, хочеться й собі, не гори, не простір, не поля широкі, а бодай мережену хусту палісадника оком попестити та віднести в самітню свою кімнату бодай ласкавий, тихий спогад краси. Хочеться радісно сміятися, і я дійсно сміявся широко та безглуздо, сам собі, там десь глибоко цілий світ сміхом своїм заразити прагнув, усміхався усмішкою, яку виніс ще з Галі від прощання з приятелем. Я бережно доніс її до парку, і, хоча це виглядало дико та безглуздо, усміхався кожному просто у вічі, немов кпив з нього. А всі здивовано дивились на мене та іронічно усміхались і собі. Дурнувато це, знаю, але скажіть, як не сміятися, коли сміх сам з грудей твоїх бринить та розпирає їх без запиту, нахабно і свавільно. Знайшовши клаптик місця на лавчині, сів. Дійсно, сів собі посеред вінчика найрізніших людей, що точили палисадничок та тихо, ледачо балакали, куняли, парили черева, хихикали або, насупившись, уперто дивились десь в одну точку. Я якраз до тих, що усміхаються, належав. Обі колінка якісь круглі, випнуті, і хоча не єдвабних, та все ж таки в жіночих панчохах. Намагаюся на них не дивитися, одвертаюся, хоча колінка вперто тичуться до очей. З другого боку куца грубенька самочка похитує дитячий візок, з якого між купою білих бебіхів витикаються два рожеві згорнені в кулаки паросточки. Колись руки будуть, думаю, кулачисті, загрібущі, хукай на них, самечко, хукай, хай ростуть. Над головою клен розіп'явсь, ще не старий, чепурун, вимитий, виплеканий, закучерявлений, наоліяний, блищить, ніби щойно з першокласної голярні вискочив.
Сонце торкнутися боїться і сховзає скісно на мене, та круглі капосні колінка обік, або з розгону цілою тяжезною масою впирається в маєстатичну корону кленового сусіди бука. Він гордий, патлата його корона масивом своїм закрила всю будівлю двірця, лишень золотокрилий орел двірцевої башти ніби хоче обняти широким помахом цілу ту масу, вирвати хижу з землі й віднести безконечну глибінь великого неба. Ой ти, орле золотокрилий, що в яркому сонячному морі гориш сам як сонце і вінчаєш висоту величі двірця. Це є живчик землі, звідси котиться бурливе життя по широчезних просторах світу, звідси виливаються в далекий світ тисячі тисяч люду, а на їх місце припливають тисячі тисяч інших. Тут якась велична сила міцно вкопала глубостінний двірець, укоронувавши його золотокрилим орлом, оперезала довгим чорним ланцюгом авт та посадила великанський парк. Тут бурно й рухливо, ніби це якесь бездонне джерело, що вічно, нагально б'є. Машин тут більше, ніж людей, та й люди всі якісь машинові, швидкі, невтомні. Здається, що в них заложені нові міцні мотори, від цього їм легко, вільно, безтурботно. І я дивився на це широко відчиненими, повними радости очима, на золотокрилого орла, на величезну, осипану сонцем корону бука, на вінчик людей навколо палісадничка. Сонце все навкоси б'є, дощ ніби під скісним вітром, золотий, гарячий. Масивні купи квітів темно-червоних ніби застигла кров землі, що виступила з її щілини, запеклась під гарячим сонячним дощем. На доріжці з'явився молодий огрядний тип. Звідки він вийшов, не угледів. Виглядав стурбований, оглядався на всі боки, ніби його переслідувано, а він шукає лише щілинки, куди б йому втикнутися.
Обігши довкола палісадника, він підійшов до мене і втиснувся без запиту, нахабно той невеличкий простір на лавчині, який відділяв мене від властительки круглих колін. Було тісно, ніяково, ані встати та йти, ні лаяти з ним, що хоч, але він зацікавив не лишень мене, а й інших. Перш усього сунув він свою потерту шоферську кепку на запотиличник, оголив своє широке ластовинясте чоло, покрите маленькими крапельками поту, одним махом широкої волосистої руки стер піт з чола, опісля витер долоню о палатині на коліна плюшеві штани. Обличчя його було цупке, жилаве, все в ластовиннях, карк міцний, бичачий, волосинками оброслий яснорудими, не дуже чистий, плечі міцні, широкі. Ще раз, витерши чоло, він рвучко заложив нога за ногу, виставивши всім на показ великого, тяжкого, широконосого черевика. Після з бічної кишеньки висмикнув зім'яту листівочку, олівця, притиснув ліву руку до довгої, як коровлячий язик, латки на коліні і великим чітким письмом щось писав. Хотілося знати, що, що може та схвильована, груба рука там писати. Сонце било якраз на ту руку, і руде її волосся горіло сріблом золотом. Він написав пару слів і задумався, одірвав зір від листівки, подивився у простір, невідомо куди. Кепка його стирчала на потилиці, а широке, як скеля, чоло, видно, обертало тяжкі думи, бо на ньому засілись дрібно та густо крапельки поту. Очі його глибокі, порожні, туманні, вони ніби завішені були густою пеленою сумовитою і разом грішною якогось серпанку. Після споглянув я на листівку, яку він так не відривав від коліна. На ній великим кривим, але чітким письмом по-німецьки стояло «Люблю, мила Грета» з величезним кривим знаком оклику. Той оклик ніби дійсно кричав, кричав безсоромно на всю губу.
Кричав ті самі слова, що більше те широке пітне чоло, видно, не в силі було себе вичавити. Вираз його обличчя, крик знаку оклику, щільне та гнітуче, якось лягли на мою тямку. Було ніяково, тісно, хотілося втікти або випхнути його геть. На хвильку увагу мою тяжку, як мокра темна дерга, піднімає й одвертає купа різнобарвних голубів, що розсипною ракетою зірвались під синьоти неба і розсипались на яркій зеленині. Пали, крилами затріпали, плюскаючи густим тяжким сонцем, а після щільно до холодної зелені волами поприсідали і ськатись почали. Вони, бозна глибоко як, кружляли в повітрі з чистим голубиним сумлінням, всілися у самий центр одного з бурних людських джерел на землі. Їм байдуже, що навколо клопіт та поквап, метушня двірця. Їм байдуже, що змашиноване оточення до того чманіло, що навіть не цікавиться ними. Тому зрахманіли вони. Тільки одна жива істотка, одно малюцюсіньке, розкаракувате створіння відділяється від гурту й шкандибає за голубами на травник. Хлоп'я, куце, грубе, звиленіло від сонця тупою ослячою голівкою, на опецькуватих, пухких, у білих панчішках ноженятах чапчики, яким воно смішно покачучи, перевалюючись, чепотить на травник і бігає за голубами. Голуби майже не тікають, очі всіх витріщаються, ніхто не знає, де його ненька, а читати воно само не вміє. На травнику сувора пересторога не торкатись його, яка не обов'язково є лише для голубів дощу та густого тяжкого сонця. Киш, киш, а киш! Дитинча підкотиться до голуба, от-от наступить, от-от спіткнеться і полетить з торчака. Нагнеться вайлувато, розчепірить куці пальчики на опецькуватих, як прачики, ручках, і тільки що збирається голуба за хвіст сапнути, як той тріпне крилами, підскікне, а дитина дивиться сумом на свою порожню з розчепіреними пучками долоню.
На обличчях, на устах усміх перебігає, а в мене очі загоряються і паленіють. Мене лише острах бере, що от-от щось грізне, згребне те хлоп'я здушить і викине туди за будинки. І острах мій не був даремний. Вже здаля біг сторож засапаний, тупаючи люто по доріжці тяжкими черевиками, наробив галасу. Голуби знялись і полетіли, а хлоп'я розкаракувати маленьке сотворіннячко гірко, безпорадно заплакало. Оглянувся і повів зором по всіх лицях навколо. Сонце посмажило багатьом чола, і вони від того більш випняті, більш кулясті, бронзові якісь. Мене пражило у ліву щоку вже тільки до половини. Воно спадало на величезний спичастий будинок з темною закуреною вежею, до якого прилип круглий, чорний з білими цифрами годинник. А коли звернувся до мого сусіди, на який крикливий кривий знак оклику вигукував «Люблю, мила Грета!» Його грубі ластовинясті з рудими волосиками пальці цупко душили хімічного олівця. Шия, ніби закопчена шинка, все ще була червона та міцна, а вираз очей вже в'їдливий, залякано гострий, а загалом від нього стриже глибоким відчаєм. Коли раптом на очі густі свої брови нап'яв, колов поглядом десь далеко-далеко в просторі невідомо який спогад, шарпнув різко листівку, подер на дрібні-дрібні лоскутики і тісно затиснув їх в долоні. Я бачив, як корчились на його кулаці великі випнуті жили, а після він встав, оглянувся навколо та пару непевних кроків зробив. Шарпко кулак тріпнувся над кошиком до відпадків і витрусив туди всі лоскутики, які поволі падали ніби пелюстки оцвілого квіту. Ішов він, видно, зовсім забувши, що під ним твердо втоптана доріжка. Бідака уявляв, мабуть, що ступає по пливучих крижинах, так поплівся у напрямку двірця, до якого, видно, свіжий інтернаціональний кур'єр підкотив.
А видно, це було по всіх машинах. Всі вони насторожились. А під сходи головного виходу підповзли величезні темно-сині дві черепахи з великими бронзовими на здухвинах написами «Гунард». Підкотили і вкопались. За ним я звівся, щоб і собі подибати ближче до більшої метушні. І я завше тичу себе у всяку метушню. Коли якась особа, що бундючно несла за пазухою два величезні рідкуваті кавуни, протягла поперед мене песика. Песик поганий, білий, кудлатий, скидався на ковтун старої заялозеної кожушини, весь час упирався, сунувся кожному під ноги, нюхав кожний кінчик, піднімаючи при цім задню ніжку. Але особа ніколи не дала йому докінчити те, що годиться. Бідака, хоч не хоч, а мусив волоктися далі за особою. От думаю, коли б хто змусив її таку паскуду по місці волочити, то було б гамору, а добровільно тягає і ще задоволена. Вона та песик відволікли мою увагу від мого ластовинчатого типа, і я на хвильку стратив його з очей. Я підступив до гурту, до автобусів Гунард і знову вгледів мого типа саме тоді, коли шість м'яких шкіряних лавок автобусу засіли грубі задки, а над цілим оточенням загавкала якась незрозуміла гутірка, англійська, хтось підказав. Задки вмощуються, гупають по м'яких сідалах, народ Ніагарою по сходах спливає та на всі боки розливається. Напереді автобусу високий, довгоносий без шапки провідник з великим рупором, і я вже не знаю, як там сталося, не вгледів. Я задивився на шофера автобусу Гунард, я залюбувався, як хоробро, вперто тримає кермо автобусу. Скільки то, думаю, вивозив ти тих тяжких задків. Я тільки хотів і дістатись натовпу, щоб дати дорогу автобусові, зробивши пару кроків по сходах, коли побачив раптом під ногами знайому шоферську кепку мого типа. В той час саме сіпнула машина, руки пасажирів затріпали білими хустинками. На сходах фотограф притаковився і все цокав і цокав. Гостей, видно, якихось важних мав.
І в той час крик якийсь вирвався з метушні. Я оглянувся, під автобусом щось лежало, щось знайоме ніби. І поки я встиг зробити крок вперед, побачив голову, яку сі подвійні тяжкі шини коліс накотились і розчавили ластовинясте обличчя, розчавили, аж череп хруснув, ніби хто горіха вилущив. Ет, подумав я, був тип, а тепер чорт зна що, лемішка. І гірко, ох, як гірко мені від цього стало. Вереснув крик якийсь, а який? Вереснув і уже. І на верес хтось повзлись тисячі машин і тиснулися на купу, щоб зиркнути на розквашену лемішку. Я виліз із юрби з превеличезною натугою і разом виніс з собою хрускіт розчавленого черепа. Він так глибоко вліз, всмоктався в мій мозок, мою кров і нерви, що пополотнив моє обличчя, курчив м'язи на шиї і витрясував з моїх грудей захололе вкусень льоду серце. Бачив того поганого песика, той білий, брудний клапоть кожушини якось плутався під ноги машин і гірко скавулив. Боже, як перлася його груба пані, як випнулись в неї перестрашені очі і як почервоніла. І де вона вискипалася, і на що вона притягла ту брудну кожушину сюди, саме сюди, на що перелякалася? Кудлатий цуце скавулів гірко, гірко, ноги по ньому топтались, по його ковтунах, а повногруда спіла пані дуже лаялась непристойними словами. Пропустіть його, пропустіть, милі мої, хай вилеже, хай піднесе ніжку над розчавленою купкою. Хрускіт черепа прогнав мене геть, льодове серце калаталось, перлось геть. Я тікав, геть на гору тікав по трамвайній лінії двадцять два, перся так швидко, що трамвай ледве-ледве перегнав мене.
Який-небудь поганенький колиб, той, може, не втяв би. Я біг, як дикий буйвол зі стрілою у серці. Я Велзевул, що крила підсмалило священий вогонь величного жорстокого божества. Я жебрак, якому по п'ятах гналась ненажера смерть. Боже, як я біг! А сонце тим часом зникло і стало зовсім пусто на широкому небі. Порожньо стало, скрізь порожньо, і на небі, і на землі. Тисячі гарячих перламутрових озер палало десь у явній, і я бачив їх так чітко, ніби й зараз чую виклад священика про вічність буття. Ох, вічносте, якесь ти обтріпане, миршевеньке слівце, якого зробили з тебе віхтика, що витирати розчулені очиці баранів, козлів і іншої погані людській подобі. Брехня, я вічність, я, чуєте? Я, той, що відкрив завісу жорстоко кінця. Як я люблю тебе, моторний ранку, коли туманні ріки несуть тяжкі води і цвітуть на них гострозорі лілеї краси. Я люблю тьмяний повний день, коли гаряча земля прискорює свій гін і гурчить, і стогне, і рве, рве вдалечінь. Я люблю вас димчасті вечори, що зриває душі мільйонів землі, ніби зів'ялі квіти, і несете їх під небесну височінь, щоб вмочити в свіжий трунок вічного неба. І нарешті і ніч люблю, божевільно, люто, жорстоко, як звір хижий. І на що? На що зриває хтось мою велику любов тоді, коли я не хотів, щоб її зривали? Я крикнув: я вічність, але повірте, це є моя велика скарга, безбережна іронія над тим проклятим я. Даремне я втікаю від того хрускоту, даремне, все, все, мої милі, треба хоробро зустрічати. На той двірець він привозить, він і вивозить.
Нікуди не втечеш. О, нікуди. Хитання сивої голови, з якої спадають срібні волосинки. З високого неба також падають срібні зорі, бо вже під осінь. Другого дня в деяких ранішніх часописах була слідуюча замітка. Вчора, в половині дев'ятнадцятої на двірці Ікс, шофер інтернаціональної пароплавної та мандрівничої компанії «Конард» Y Z кинувся під автобус тієї ж компанії. Причини невідомі.